Усім доброго дня, ми як завжди з України.
Доброго дня, ми з України.
І сьогодні я буду грати на справжньому українському сам-проекті, на якому можна грати як з комп'ютера, так і з телефону. Нарешті ми повертаємося у Сан-Андреас.
Welcome to San Andreas.
І я готовий ознайомити вас з таким проектом, як AZOV RP.
Ласкаво просимо до Азов Ролплей.
Але перед початком цього відео не забувайте ставити свої вподобайки та писати коментарі, бо саме так ви допомагаєте розвиватися україномовному Ютубу. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а ми починаємо. Отже, зустрічають нас на проєкті ось такою от ялиночкою та дають нам обрати нашу першу зовнішність. Обрав я собі ось такого от безхатька, і я думаю, що ми можемо починати. Я вирішив не вигадувати велосипед та піти по квестах.
Слава Україні! Здоровенькі були, вітаю у Лос-Сантосі.
Я познайомився зі своїм першим квестовим персонажем на цьому проєкті, а саме Теджом, який допомагає новачкам, які тільки приїхали до штату. І перше завдання, яке нам дає Тедж, це ознайомитись з роботою вантажника та перенести 50 ящиків. До речі, якщо ти хочеш прямо зі старту отримувати приємні бонуси, заходь до особистого кабінету, вводь там мій промокод PIX, і вже на другому рівні ви отримаєте 10 тисяч та 100% навику Desert Eagle. Впевнений, гетто-тащери зацінять.
Boy, get your brains through for how you do your fingers, homeboy. Heat cock, we pop.
На четвертому рівні ви отримаєте ще 50 тисяч, з 5 по 9 рівень ви отримуєте потрійний досвід, що дуже й дуже круто, а на 12 рівні ви вже отримаєте 300 тисяч на свій рахунок. Тому вводіть мій промокод PIX, він дає дійсно круті плюшечки. Отже, катався я по засніженому Лос-Сантосу та раптом побачив подарунок.
Ви знайшли подарунок від команди Azov Games. Ми дуже цінуємо те, що ви залишаєтесь з нами.
Ви не уявляєте, як було приємно тільки зайти на проект і вже знайти подарунок. Хоча чому не уявляєте, ви можете самі зайти та спробувати знайти подарунки від Azov Games. Я отримав преміум VIP на один день, сподіваюсь, що він буде мені корисним. Потім я доїхав до своєї першої роботи, перевдягнувся та почав працювати. Отже, переніс я вже 10 ящиків та отримав 2500 доларів винагороди за щоденне завдання. Але для того, щоб пройти перший квест саме у Теджа, нам потрібно віднести цілих 50 ящиків, а це вже немало. Але не будемо з вами зволікати та приступімо до роботи. Знаєте, лампова атмосфера на цьому проєкті дійсно зашкалює. Ось так от вмикаєш музичку з Майнкрафту, робиш собі чашечку гаряченького чаю та просто насолоджуєшся грою. Дуже класно.
До речі, про насолодження від ігри. Нещодавно я вирішив зайти на GTA Ukraine, як ви і просили мене. Але після того, як я пограв на AZOV RP, враження від GTA Ukraine в мене такі собі. Персонаж постійно чомусь падає, усе чомусь якесь сіре, на якісь баги, лаги постійно натикаюся, але всі мені кажуть, що їх там немає. Вибачте, але особисто для мене GTA Ukraine взагалі не змінилася від часу свого відкриття. Я хочу грати на проекті, на якому як мінімум поважають гравців і стараються робити свій проект краще, як це робить AZOV RP. Тому, будь ласка, друзі, дорогі українці, робіть правильний вибір та приєднуйтесь до мене на проекті під назвою
Азов Ролплей.
Ну що ж, мої дорогі глядачі, ось і останній ящик, який я відношу, і отримую за це... Так, я вже забув, щось отримаю. $1000 та 2 XP.
Oh my.
Ну а потім я вирішив перевдягнутися. Отримав я, до речі, 10 тисяч за цю всю роботу. Але ми на цьому не зупиняємося і їдемо проходити другий квест, а саме придбати мобільний телефон. Бо який це безхатько без телефона? Звісно, ніякий. Тому поїхали. До речі, по дорозі за телефоном, кого я тільки не зустрічав. І бандитів, і тих, хто нас захищає від цих бандитів. Звісно, якщо встигнуть. І навіть дівчина, яка трохи загубилася. Але про неї трошечки пізніше. Ні, ну ви тільки на це подивіться, так реально міг зробити тільки я. Вже проїхав дівчину, а потім став, подумав і все ж вирішив допомогти. Але зараз не про це, повернімося до покупки телефону. Доїхав я до магазину, де можна придбати телефон. Зараз ми його як купимо та почнемо усім дзвонити. Тільки от кому, я ще не придумав. А, таким же безхатькам, як і я, точно. Ну і за цей квест ми отримали 2000 доларів та 2 XP. Як ви бачите, і гроші потихеньку заробляємо, і аккаунт прокачуємо. Тому обов'язково, коли ви тільки починаєте грати, рекомендую пройти початкові квести. Ну а ми їдемо у автошколу, щоб пройти наступний квест. Ну а по дорозі до автошколи я зустрів дівчину, яка пішки бігла з Лос-Сантосу до Сан-Фієро, щоб здати на права. Я, звісно, як справжній український джентльмен, не міг повз неї проїхати та зупинився, щоб запитати її, куди їй потрібно доїхати. Ага, зупинився вже після того, як проїхав, а потім передумав.
Я хочу водійське посвідчення.
На цьому наші цілі зійшлись, і ми поїхали до автошколи, знаєте, так з вітерцем, по-домашньому, прям класно.
Давай цілуватися під час сирени, то тільки ми і ракети в небі, я пригорну дуже міцно до себе, до себе.
Ось ми і вже доїхали до автошколи. Я отримав за це 5000 та 2 XP, а ще за те, що я досягнув другого рівня, я отримую ще зверху 10 тисяч та володіння Desert Eagle. І це все дає мій власний промокод PIX. Просто нагадую вам. Я не зрозумів, вона навіть не подякувала мені? Так і було, вона просто пішла, нічого не сказавши, навіть не подякувала. А я думав, це кохання, справжнє кохання. Я думав, коли дівчина сіла до тебе на скутер, то це на все життя. Але я помилився. Знаєте, хлопці, якщо дівчина сидить на вашому скутері, це ще не означає, що вона ваша. Ну що ж, а на цьому моє відео підходить до кінця. Я дуже і дуже вдячний кожному, хто додивився його до цього моменту. Якщо ти серед таких, напиши слово "паляниця", і я буду знати точно, що ти дивився відео до самого кінця. Також напиши, як тобі відео та проект AZOV RP. Особисто мені дуже сподобався, і я, звісно, буду продовжувати на ньому знімати. Від вашого актива залежить, як часто будуть виходити відео по AZOV RP. Тож я дуже сподіваюсь на вашу активність. Також в мене досить часто проблеми з електроенергією, тому це відео я робив дуже довго. І я сподіваюсь на вашу особливу підтримку. Я про це дуже рідко вас прошу, але підписуйтесь на канал, будь ласка, зі дзвіночком, бо саме так ви будете отримувати сповіщення від Ютуба, що в мене вийшло нове відео, і не зможете його ніколи пропустити. А мені важливий кожен український перегляд. Ну що ж, не буду вам казати бувайте, а як завжди скажу вам до зустрічі!